Українська народна казочка «Івасик-Телесик». Жили собі дід та баба, та б не було в них дітей. От баба й просить діда: «Поїдь, діду, в ліс, вирубай там деревинку та зробимо колисочку, то я покладу деревинку в колисочку та й колихатиму, от і буде мені забавка». Послухався дід, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку, колише і пісню співає. «Люлі-люлі, Телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати». Колихала, аж поки полягали вони ввечері спати. Встають вранці, а з тієї деревинки та й став синок маленький, та й назвала того сина Телесиком. От як підріс він, то й каже: «Зробіть мені, тато, золотий човник і срібне весельце, буду я рибку ловити та вас годувати». От дід зробив золотий човник і срібне весельце, і став Телесик плавати по річці, рибку ловити. А мати йому їсти носить та й каже: «Гляди ж, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи подалі». От мати наварила йому снідати та й кличе: «Телесику, Телесику, прилинь, прилинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». Телесик почув, пристав до бережка, наївся, напився та й поплив собі далі рибку ловити. Змія зла підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега і гукає товстим голосом: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». А він чує, що то не його матінки голос, і пливе собі далі. Отак щодня матінка приносила Телесикові обід і кликала до берега, тільки на голос матінки відкликався хлопчик. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля і попросила його скувати їй такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати тоненьким голосочком: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». А він подумав, що то мати, та й приплив до бережка, а змія його вхопила та й понесла до своєї хати. «Зміючко Оленко, натопи піч та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, будемо гуляти». Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч, а тоді каже Телесику: «Сідай, Телесику, на лопату». А він каже: «А коли ж я не вмію, то як його сідати?» Поклав на лопату руку. «Так?» – каже. «Та ні, бо сідай зовсім». Він поклав голову. «Отак, може?» «Та ні, бо ні, сідай увесь». «А як же, хіба так?» Та поклав ногу. «Та ні, бо, каже Оленко, ні, не так». «То покажи, каже Телесик, бо я не знаю як». Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й вкинув її в піч, а сам замкнув хату, заліз на височенного явора та й сидить.
От змія прилітає з гостями, кличе Оленку, а ніхто їй не відчиняє. Вона сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й сидять, їдять, думають, що Телесика. Поїли гості, повиходили на двір та й вгледили Телесика на яворі, кинулись до дерева та й почали його гризти. Коли бачить Телесик, летить табун гусей, а він їх і просить: «Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити». А гуси й кажуть: «Нехай тебе середні візьмуть». Аж летить знову табун гусей, Телесик і їх просить, а вони його брати не хочуть, а явір вже аж тріщить. Тут летить ще табун гусей, Телесик просить, а ті кажуть: «Нехай тебе задній візьме». Сидить сердешний Телесик, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, Телесик до нього: «Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити». От воно й вхопило його на крила, принесло й посадило на призьбі, а баба зирк у вікно, аж на призьбі Телесик. Вони з дідом вийшли з хати, вхопили його, та такі були раді. Кінець.